У приміщенні бібліотеки номер одинадцять, що по вулиці Свердлова, відкрилась фотовиставка. Приурочена вона до Міжнародного жіночого дня. Організували її учасники фотоклубу «Обрій». В експозиції представлено понад тридцять фотографій, на них переважно зображені вінницькі панянки. Це такий подарунок зробили шістнадцять фотографів для вінничан. Ця виставка триватиме впродовж двох місяців.
Ми намагалися так представити, щоб тема була розкрита за допомогою різних жанрів фотографій як такої. Це від вуличної фотографії, так, так званої стріт-фотографії, до крупного портрета. Так що тут практично представлені всі, всі жанри. І в тому числі фігура в пейзажі є, і в інтер'єрі, і як, як тільки може бути. Тобто виставка вийшла досить різноманітною.